п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року народився італійський вчений і художник Леонардо да Вінчі. Кожна з його картин технічно абсолютно різна. Зокрема, портрет Мони Лізи, написаний олією на дошці з деревини тополі. Вартість цієї картини, яку автор намалював на замовлення флорентійського купця Франческо дель Джокондо, коливається від вісімсот п'ятдесяти мільйонів до двох з половиною мільярдів доларів. Мона Ліза – найвідоміший твір живопису всіх часів і народів. Легенді українського кінематографу Роману Балаяну сьогодні вісімдесят чотири. Він зняв понад п'ятнадцять фільмів, найвідоміший з яких «Польоти уві сні та наяву». Головний типаж балаянівського героя – відлюдник, котрий не може знайти свого місця у навколишньому світі. Своїм вчителем Балаян вважає режисера Сергія Параджанова. Два роки тому майстер розпочав роботу над документальною стрічкою про сучасного художника Олександра Животкова. Балаян відзначив, що ця історія буде не лише про унікальні роботи митця, а й про слова і сенси щодо мистецтва та війни. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в американському містечку Дес Пленс з'явився перший у світі Макдональдс за системою франчайзингу. Історія найбільшої в світі мережі ресторанів бере свій початок від тисяча дев'ятсот сорокового. Її заснували брати Річард і Моріс Макдональди, а продовжив справу Реймонд Крок, який навіть заклав будинок, аби придбати ліцензію на ресторан швидкого харчування. Нині Макдональдс є у понад ста двадцяти державах і щодня обслуговує майже сімдесят мільйонів клієнтів. Актриса Емма Вотсон святкує тридцятип'ятиріччя. Відомою уродженка Парижа стала ще у дитинстві, знявшись у серії фільмів про Гаррі Поттера. Серед інших успішних проєктів Вотсон, зокрема стрічки «Красуня і чудовисько» та «Маленькі жінки». Окрім акторства, Емма активно займається правозахисною діяльністю. Вона є амбасадоркою доброї волі ООН та однією з ініціаторок кампанії «He for She», що закликає до рівності статей. Шість років тому у Франції загорівся собор Паризької Богоматері. Вогонь знищив значну частину даху, головний шпиль і годинник Нотр-Дам-де-Парі. Вціліли лише дві вежі та фасад. Також вдалося евакуювати і зберегти головні цінності святині. Реконструкція одного з найвідоміших католицьких храмів, побудованого у чотирнадцятому столітті, коштувала сімсот мільйонів євро. Над проєктом працювали понад тисяча триста майстрів. А яким буде п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.